Народний депутат Порошенко звернувся е, до народного депутата Богдана Яременка словами «пошел нахуй». А після чого Богдан Яременко, повернувши, ну, він, власне, повернувся ще раз до Петра Порошенка і сказав, що ви собі дозволяєте?
З вуст е, народного депутата Петра Порошенка прозвучали слова «анал табу» і «повії». Я це чув також, я думаю, що воно відображено в стенограмі засідання парламенту. У мене швидше тут було запитання до пана Яременка, якого, ну, сьогодні немає. Чому після цих слів він взяв слово? У нього що, таке прізвище? Він себе так асоціює.
Тебе дійсно називають собакою, дебілом, а, суками, тварями. І це постійно лунає. Ви повинні зрозуміти це. Це лунає на протязі всього пленарного дня. І інколи потім деякі колеги е, підходять е, вибачатися за ці епі- епітети, якими вони нас нагороджують. Але, ну, знаєте, нормальна робота в, в цьому випадку, мені здається, ускладнюється.
Слуги розмовляють одне з одним суцільним російським матом. Суцільним російським матом. Я, пане Потураєв, до речі, подивована, коли, ну, ви називаєте російський мат, е, чи якісь проводите паралелі з англійськими словами. Наскільки мені відомо, е, це все-таки російський мат, а не англійський. І, на жаль, президент Зеленський ним послуговувався в своєму е, сумнозвісному інтерв'ю.
Ви би так тоді по Бойку голосували, як ви зараз прийшли захищати Петра Олексійовича. Він носить гідне звання п'ятого президента України і завжди буде п'ятим президентом України. І хай буде лідером, і не ховається за вами.
Це виглядає так, як спланована системна атака на керівника політичної сили, яка представлена у парламенті опозиційною фракцією «Європейська солідарність». Ви намагаєтеся закрити рота керівнику нашої політичної сили на півроку.
Такі висловлювання, які, ну, насправді не можна ніяк інше кваліфікувати як образа, вони принижують в тому числі, ну, вашу партію, не тільки парламент.
Не може такого бути. У нас що, є переслідування опозиції, і ми з цим хочемо йти в Європейський Союз? Ми з цим хочемо бути в Раді Європи? Ми з цим хочемо е, євроінтеграції і членства в НАТО? Так цього ніколи не буде.
За великим рахунком, пан Потураєв відкриває скриньку Пандори, і ми залишаємо за собою право, як представники опозиції, фіксувати всю аб'юзну лексику, яка лунає з боку представників більшості, і виносити її з відповідними пропозиціями щодо їхнього відсторонення на засідання регламентного комітету.